Доброго ранку, моє ім'я Анатолій Анатолійович, і це мій ранкове відео щоденник. Сьогодні поговоримо про те, як іноді все-таки важливо змінювати свій звичайний день. Імпровізуйте. Зробіть щось незвичне для свого ранку. Якщо, наприклад, ви зазвичай снідали яєчнею, сьогодні спробуйте, не знаю, наприклад, вівсяну кашу з горіховим маслом. Здивуйте свої смакові рецептори. Або, наприклад, якщо ви зазвичай на роботу діставалися маршруткою, спробуйте сьогодні доїхати на метро, або іншим зовсім маршрутом, або взагалі пройдіть пішки. Якщо пішки йти далеко, вийдіть хоча б за 2-3 зупинки і пройдіться. Вранці, повірте, друзі, прохолодно, кайфово для вашого організму і для вашого мозку, це буде надзвичайно класна зарядка. Пройдіться на роботу новим маршрутом. Можливо, ви побачите щось новеньке, наприклад, кав'ярню, яку раніше не помічали, де можна випити смачної кави, або кафе, де можна смачно перекусити під час робочого дня. Ми, люди, завжди боїмося великих змін. Але повірте мені, варто розпочати з маленького. Маленька імпровізація вранці, маленька зміна вашого звичайного графіку. І, можливо, за цим глобально зміниться ваше життя. Звичайно ж, тільки найкраще. Чого всім і бажаю. І найголовніше, вранці, <laughs> для того, щоб були великі звершення, не забудьте поснідати.